Від самого ранку біля одного зі столичних ТЦК черга з понад сотні людей. Вони прийшли оновити свої дані, адже з 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію. Згідно з новими правилами, усі чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані у ТЦК, ЦНАПі або електронному кабінеті. Зробити це потрібно протягом 60 днів, до 16 липня. Більшість тих, хто стоїть у черзі, прийшли підтвердити своє бронювання або вклеїти штрих-код до військового квитка. За цим кодом під час перевірки документів працівники ТЦК чи поліція зможуть побачити у системі «Оберіг», чи оновила людина свої дані.
Мене з роботи послали, сказали, що треба. Я вже був у 22-му году, пройшов комісію, я частково непригодний. Що значить частково непригодний? Або пригодний, або непригодний вже. Придумали ці шкоди. Надо йти з роботи, послали проходити комісію. Ну, ось я проходжу вже третій тиждень.
Я прийшов донести довідку на відсрочку, написати заяву на відсрочку, тому що я набуваю наукового ступеня зараз.
Угу.
Я аспірант денної форми.
Так, я оновив через додаток, але там не всі дані є. Тому я вимушений звернутися.
А чого не вистачає?
Бронь, але вона повинна відображатися в додатку, а її чомусь немає.
Угу.
Тому я взяв всі відповідні документи і звертаюся в ТЦК, щоб, можливо, не внесли, можливо, уточнити.
Черга рухається повільно, кажуть чоловіки. Хтось приходить до ТЦК вже не перший день.
Значит, пришли сюда, сказали, идите в поликлинику, там направление дадут. Пришли в поликлинику, с поликлиники сказали, идите сюда, тут направление будет давать.
Чи підлягаєте ви мобілізації, чи є у вас якісь обмеження, чи немає?
Підлягаю. А ВЛК там покажет. Это правильно, но надо было упорядочить это все. А не вот такой беспредел, как бы происходит. Все.
Ви який в черзі?
67-й.
Постійно потрібно щось донести. Є якесь бронювання, повідомлення від підприємства було, надсилали офіційно через Укрпошту, а в ітогі його немає, цього повідомлення. Я беру відпустку на роботі, щоб оце приходити, <laughs> витрачати час на такі дрібниці.
Угу.
Але бронь вчора була, я дивився в Оберігі. Сьогодні дивлюся, що її вже немає, цієї броні чомусь. Не знаю, чому вона зникла.
Угу.
Зараз теж треба з'ясувати.
Щоб розвантажити ТЦК і зменшити черги, оновити свої дані військовозобов'язані мають змогу також через ЦНАПи чи додаток «Резерв+». Та станом на 20 липня у ЦНАПах ця система не працювала.
Щодо застосунку «Резерв+», то лише за перший день роботи у ньому успішно авторизувалося 150 тисяч українців, повідомили в Міноборони. А з 18 червня там також має з'явитися QR-код, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про статус військовозобов'язаного призовника або резервіста. Станом на сьогодні багато людей мали проблеми з реєстрацією чи невідповідністю даних у додатку. Сергій оновлював свої дані у 2022 році. Коли почав оновлювати знову через Резерв+, виявилося, що він перебуває в розшуку.
Надо же оновляться.
Угу.
Прийшов, я партизанил. Я в Бородянке был.
Угу.
Начало войны меня там застало. А там щось видало мені, що я в розыск. Мені очень интересно. Це хочу вияснити, чого це я в розыск. Зараз відкрию, вам покажу. Ну, сказали, я дзвонив сюди, сказали, що це просто в програмі збой якийсь, що такого бути не должно.
Ну так. Угу.
Ну, побачимо, узнаємо щось.
Схожа ситуація виникла і в Антона, коли він отримав повістку на вулиці.
Отримав повістку і прийшов в ТЦК.
Угу.
Підтримав повістку, виявилося, що я знаходжусь у розшуку в базах даних, от, яких не зрозуміло, я так розумію, що це оберіг була система. От, і, відповідно, викликали поліцію, оформили протокол про адміністративне затримання і доставили до ТЦК, де мені видали повістку під підпис, і, відповідно, я сьогодні тут. В мирний час я вважаюсь непридатним до військової служби, але у особливий період ті, хто були зняті, як ви знаєте, за законом мали по-новому стати на військовий облік. Відповідно, ті, хто не став, вони мають штраф за несвоєчасне, за не те, що за те, що вони не стали на облік. Ну і відповідно, у мене та сама ситуація, я отримав штраф про адміністративне правопорушення у розмірі 1700 гривень.
Тепер Антон має пройти ВЛК, щоб визначити, чи придатний для військової служби. Каже, якщо потрібно, готовий виконати свій обов'язок.
Мені страшно буде те, якщо ми допустимо другу Бучу. От що мені страшно. Я певно, знаєте, як хтось сказав за відомих людей, що якщо обирати між ганьбою та війною, краще обрати війну, бо якщо обрати ганьбу, то прийде і ганьба, і війна. От, тому, в принципі, звісно, що будь-яка здорова людина має певні страхи, це інстинкти наші, але треба їх долати, бо ми розуміємо, чим це може закінчитися. Як то кажуть, на все Божа воля.
На такі нестиковки у даних вже відреагували в Міноборони. Там кажуть, якщо в застосунку «Резерв Плюс» помилково з'явився статус у розшуку, треба звернутися до служби технічної підтримки, щоб виправити дані. Тоді йти до ТЦК не доведеться. Багатьом українцям таки вдалося пройти реєстрацію у додатку й оновити свої дані.
Оновив через Резерв+.
Чи придатні ви, чи маєте?
Придатний, стою на обліку. В разі потреби Та, якби, відповідний працівник ТЦК має мій номер телефону, ми пару разів зідзвонювалися, ну, на ті ролі, які їм були потрібні, мої навички їм не підійшли, але в разі потреби, звичайно, долучусь до Сил оборони.
Від 18 травня представники ТЦК і поліція отримали право вимагати у чоловіків віком від 18 до 60 років військово-облікові документи і документи, що посвідчують особу. Усі обмежено придатні знову мають пройти ВЛК. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію світять величезні штрафи – від 17 до 25 тисяч гривень. Разом з тим, на думку експертів, у цьому законі немає критично важливих норм, які б дійсно забезпечили повноцінний мобілізаційний процес.
Два кроки. Крок перший – граничний термін служби навіть під час війни. І крок другий – це криміналізація ухилення від військового обліку. Ну, без цього мобілізація пробуксовуватиме. Тобто ти маєш купити квитка в один кінець і все. От, або сплатити штраф. І те, що цей штраф раніше складав 1700 гривень, тепер складає 25 тисяч, ну це дуже мало що міняє. Тому що, знову ж таки, а як ці штрафи вводяться? Це їх же ж не ТЦК будуть накладати. А тут все, що може зробити ТЦК, це подати позов на людину до суду. Ну, ми і так знаємо, наскільки перевантажена наша судова система. А я собі уявляю, який просто колапс в ній станеться, коли зараз в неї підуть десятки тисяч ухилянських оцих от справ на штрафи. Суди просто стануть, ці справи будуть розглядатися по півроку і довше.
Де-факто та закон про мобілізацію вихолощений, і кнут, який там був дуже потрібен, звідти прибрали. Тому що там нема справжнього кнута. Тому що, знову ж таки, у нас вичерпали запаси добровольців, і ті люди, які зараз не хочуть служити, вони не хочуть служити або вони дуже бояться, або в них все добре в реальному житті, все добре в цивільному житті, в них є кар'єра, гроші. І якщо ми просто говоримо про штрафи, це не аргумент для них, знову ж таки, або перестати боятися, або забути, що в них все добре в цивільному житті.
У разі несплати штрафів ТЦК також може звернутися до суду із заявою про обмеження водійських прав тим, хто не стане своєчасно на військовий облік, і звернутися до виконавчої служби для примусового стягнення заборгованості через невиплату штрафу. Тоді виконавча служба може арештувати рахунки чи майно боржника. А як нові правила закону про мобілізацію можуть вплинути на економічну ситуацію в країні і податкові надходження в бюджет, якщо призовуть багато працівників, дрібних і середніх підприємців?
Ми очікуємо, що цього року буде мобілізовано до 300 тисяч людей. Це не така значна частка трудової сили. У нас зараз десь працює мільйонів 14 людей. Тобто 300 тисяч 14 мільйонів – це не є критично важливим. Проте це, звісно, посилить головну проблему, з якою зараз стикається український бізнес – це брак робочої сили.
За словами Сергія Фурси, постраждати може насамперед той бізнес, який працює прозоро. Адже звідти заберуть частину людей, а нові можуть не захотіти влаштовуватися законно.
Їм буде важко і є важко наймати людей, бо дуже багато людей уникає найматися на роботу по-білому. І плюс, забираючи 300 тисяч людей, ви так чи інакше налякаєте мільйони людей, які будуть уникати і не будуть потрапляти на ринок праці, якщо можна сказати, або будуть уникати цього ринку праці. Тому вплив буде, але знову ж таки вплив обмежений. Ми не думаємо, що це забере більше, ніж 0,5% зростання ВВП. Наш прогноз на цей рік, що в нас ВВП зросте на 4%. Власне, якби не було такої мобілізації додаткової, то зростання було б 4,5%. Тобто це не кардинально щось міняє в економіці. У нас зараз занадто чудова ситуація в економіці, і це стримує мобілізацію, бо зазвичай під час війни все набагато гірше. Зазвичай під час війни у вас є справжнє зубожіння. І армія – це в тому числі є такий соціальний захист, куди ви приходите і знаєте, що вам буде що їсти. В Україні занадто добра ситуація завдяки підтримці західних партнерів. В економіці наче нічого не змінилося в порівнянні з довоєнним рівнем, і тому стимулів у людей фінансових немає, і штрафи тут нічого не змінять.
Без великої мобілізації масштабу російської ми програємо. І чим довше ми будемо з цим тягнути, тим, власне, більше шансів, що ми цю війну програємо, попри будь-яку західну допомогу. Тому що росіяни намацали оце наше слабке місце, що в нас просто банально мало людей. І саме в це слабке місце вони і б'ють.